Цей район, скажімо так, він зустрічав росіян. Ми не могли спати ні днем, ні ночі. Просто здавалося, що все зривається над головою. Все було дуже близько, все було дуже потужно. Ми удивлялись взагалі, чому на нас кидають бомби, якщо ми тут а всі цивільні, весь район, найбільш населений район міста, і на нас кидають бомби прямо нам на голови. Тут взагалі нема жодного заводу, фабрики, тут тільки люди живуть, тут супермаркети, школи, дитсадочки.
Пастор Петро Лобойко мешкає у сумнозвісному та дуже небезпечному районі Харкова Північній Салтівці. У перші дні вторгнення Росії до України він вивозив людей з міста на безпечніші території.
Почали поступати просьби, прохання. Там дзвонять з Куп'янська, жіночка народила в Харкові, Куп'янськ вже під окупацією, нікому з роддому забрати дитину з мамою. Ми організували, позвонили наші брати-сестри з церкви, десь знайшли навіть там квіти. Здравствуйте, Настя, ви? А хто у вас, мальчик, девочка? Девочка, ну тоді наші цвіти підійдуть ваші девочки. Держіть, Настенька. Беріть вашу девочку, поїдемо до вашого папи.
Волонтери чи ні?
Це церква, це служителі церкви по собственній ініціативі. Церква Свята Трійця, Протестантська церква в Харкові. По собственній ініціативі ми допомагаємо людям. Це було так надихаюче, що в такий час війни, обстрілів, ну, ми забрали цю маму з дитиною, допомогли їм переїхати там до родичів в безпечне місце. І потім воно якось пішло сарафанне радіо, що ми вивозимо людей.
Евакуація людей стала справжньою місією для Євангельської церкви та великим викликом для її служителів.
У нас було декілька екіпажей. Це були служителі, пастори, диякони, брати з нашої церкви на власних машинах. Зараз, коли думаєш про це, не вкладається в голові, як вони, ну, насмілювалися їхати в такі міста під такими обстрілами. Доводилося багато, багато бачити такого, чого не хочеться бачити, чого не мріяв бачити. Були такі випадки, коли ми привозили поїсти людям, а там уже лежали тіла. Картина страшна. От така вузенька дорожка, щоб пройти. І справа, і зліва, попід стінами лежать тіла людей. Коли нам запитували, що, чим вам допомогти, що вам привезти, чи переслати, чи гроші, чи бензин, ми казали, в першу чергу, будь ласка, моліться за нас. Моліться.
Молитви перетворилися на головний засіб виживання для харків'ян та неодноразово рятували життя у смертельно небезпечних ситуаціях.
Ми зараз біля школи, це одна із харківських шкіл, дізнавшись, що тут люди, я привіз їжу, хліб, там деяка консервація, і були павербанки, бо весь район був обесточений, не було електрики, і були заряджені павербанки. І я зайшов в школу, в фоє через парадний вхід, було відкрито, люди з підвалу почали підніматися. Я кажу, йдіть сюди, я ось вам хліб привіз, там все. В один момент хтось з мужчин крикнув, що летить літак. Ну, гуркіт такий був, ми всі впали на пол, от, прямо там в фоє. І пролунав дуже потужний вибух такий, ну, будин, будівля дуже так тряслася, випало все скло прямо на нас, якась земля, якийсь порох нас оце все цим закидало грязю цією. Поки ми отряхувалися, літак, він за містом зробив розворот і на обратному, на обратній дорозі скинув знову бомбу. Знову ми впали всі, тільки вже впали в скло, впали в грязюку цю, і знову пролунав вибух, і знову все стонало, все скрипіло, все двихтіло. Я лежав, я молився, я просив Господа спасти всіх людей.
Це люди, дивіться, щоб усі знали і передайте на весь світ. По версії Путіна, школа, де учаться троє моїх дітей, це самий опасний воєнний об'єкт на Северній Салтовці. Він його дуже хоче розбомбити, бо він дуже боїться, навірно, цього об'єкта. Це стратегічний воєнний об'єкт Збройних сил України, поняли? І він сюди гатить з самольотів, пролітає самольот, кидає. От. То передайте йому, що це, да, дійсно, дуже опасний об'єкт. Тому що всі діти, які училися в цій школі, вони дуже опасні для Путіна, тому що вони моляться, щоб скоріш закінчилась війна.
Під час цього обстрілу жодна людина не пострадала, ну, крім ментально, може, страх, якийсь стрес, то, звісно. А так фізично поранень нікого не було. Що нас врятувало, це те, що ці бомби впали ось на актовий зал. Це позад, позад мене, це актовий, актова зала, і вони впали. Там не було нікого, пусто було, взагалі в школі нікого не було, крім людей, які ховалися. От. І якби тільки над нами впали бомби, бо між нами і літаком було тільки одне бетонне перекриття, то було б нам горе. А так як в іншому частині школи ці бомби впали, вони пробили, вони зруйнували, от ви бачите руйнації, це вже позакривали велику частину, от, то це нас врятувало.
Північна Салтівка потерпала від майже щоденних атак росіян усіма видами нищівної зброї.
Позаду мене будинок, який горів на моїх очах. От. Як ми тут опинилися, сюди вже не пускали, тільки по прописці. Треба бути, щоб було, щоб ти був прописаний тут, тоді можна було заїхати в наш район. Але тут залишалися ще жити люди, і одні з них попросили мого друга евакуюватися, щоб вивіз їх. Сюди ніхто не хотів на наш район їхати, щоб вивезти. Це знайти бажаючих приїхати на Північну Салтівку, це був нонсенс. Тут було пекло, тут цей район, він горів сутками, димів сутками, він зарево від нього можна було бачити на пів Харкова від цього району. Ми приїжджаємо сюди, нас пропускають, бо в мене прописка, і вони не, їх нема, вони не виходять. Я не можемо їм додзвонитися, бо тут заглушений зв'язок. Що робити? Я кажу, поїхали, не можна тут знаходитися. Він каже, ні, давай почекаємо. Ну і поки ми так стояли, почався обстріл. Ми почули, як свистять міни над головами. Ну і всі розбіглись хто куди. Ну а я побіг тут під будинок і впав під будинок. От. І почалися вибухи, десь воно свистіло, десь летіло. Я просто лежав ниц лицем, накрив так голову руками. І потім уже, як я вже впав, і вже почався вибухи, думаю, господи, куди ж я впав, не можна сюди падати, бо я впав прямо під будинок, і там було дев'ять поверхів балконних е, скла. І думаю, якщо, не дай Бог, зараз прилетить на дах, і одірве е, шмат бетону, чи вікна почнуть сипатися, а я внизу лежу. Думаю, не дай Бог, ще плита одірветься, і ну, вона просто впаде плашмя на мене. І ніхто не бачив, де я впав, а я буду просто лежати під бетонною плитою, ніхто й не знатиме, що я там. Ну, потім воно затихло, слава Богу. Ми вийшли, отряхлися, якраз ці люди вийшли. Вийшли після обстрілу, і ми такі були трохи збуджені. Ну, у нас з товаришем на, на, на двох, у мене троє, в нього двоє дітей. І я кажу людям, що ви чудите? Ми приїхали вас вивозити, вас нема. Ви могли п'ятеро дітей залишити сиротами, що ви не вийшли вчасно. І повезли. І вже по дорозі я трошки заспокоївся, кажу, ну чого ви хоч, ну, чого ви запізнилися, чого ви не вийшли вчасно, як ми домовлялися? Вони кажуть, ну ми поки спускалися по сходам, у нас розірвався пакет, чи гречка, чи рис вони називають, якась крупа. І каже, ми ото збирали його. І я так уже, знаєте, не було сили ні, ні злитися, ні, ні гарчати, ні щось сказати їм. Я просто всередині розсміявся, кажу, Господи, кажу, ну ви ж розумієте, що ви, ну, ви, ви раді гречки, ну ми б вам дали гречку, дали б рис. Ну, воно люди, люди всі були злякані, люди були на паніці, люди не знали, що робили. І я їх розумію, ну, якби, як то кажуть, нуль осудження, сто, сто розуміння. Ну, що ти зробиш? Всі ми тоді такі були трохи. Через пару тижнів я знову приїхав на цей район, там по, по іншим справам. І я просто подивився, знаєте, на те місто, де я лежав, І на тому місці лежить бетонна плита, отака ціла, сплашмя. Я піднімаю очі вгору, дивлюся, немає на тому місці, де вона має бути, на технічному поверсі, вже як він, як десятий йде. От, немає плити, просто дірка. І та плита лежить внизу, на тому місці, де я лежав. І я зрозумів, що ну, я правильно все міркував, що може від вибуху одірватися плита і мене привалити. І вона дійсно від вибуху одірвалась. І, ну, правду кажучи, мені стало моторошно від того, що я побачив. Зараз тут видно, навіть контур такий залишився, п'ятно, де, де лежала плита. Комунальники її розібрали, розбили, вивезли. А, ну, спогади і враження залишилися. І свідоцтво милості Божої також, що Господь зберіг тут, а мог тут остатися. І постійно проїжджаючи це місце тут по дорозі, я все время дивився на неї, що як пам'ятник такий був, свідоцтва слави Божої, що е, не загинув, слава Богу.
Божа оборона супроводжувала пастора Петра та рятувала там, де смерть здавалася неминучою.
Їду, якраз проїжджаю під оцим домом, що ззаді мене, якраз на цьому місці. Ви бачите, що відбудовані дірки в будинку газоблоком новим заложено. От я проїжджаю під цим під'їздом, під цим будинком, і лунає дуже страшний вибух такий, бабах, і я нічого не бачу. Все сіре перед очима. Я щойно бачив дорогу, небо, нічого не бачу. І в мене такий ступор, я не знаю, що мені робити. Чи їхати далі, але я нічого не бачу. Чи вискакувати з машини, я знаю тут цей будинок, цей район, тут поруч арка, думаю, може я забіжу в арку, заховаюся. І так я десь якусь миттєвість я роздумував, і в цей момент пролунав другий вибух, опять пиль, опять машину е, струсонуло. Я думаю, ну все, треба жати на газ. Я жму на газ, вилітаю з цієї, цього клуба диму, пил такий бетонний, отакий сірий. І виходжу з машини подивитися, які є пошкодження. І тоді я побачив просто таку дірку в капоті. Це не від бетона, а іменно від осколок від снаряда. Е, осколок цей прошив капот, там два слоя металу прошив, розбив воздушний фільтр і вилетів правий стакан, де стойка амортизатора, опора. От в правий стакан також пробив, там товстий доволі метал. І десь вилетів цей осколок. І коли я побачив цю дірку в капоті, ну, в мене тоді й коліна затряслися. Бо це, ну, траєкторія польоту цього осколка, це сантиметрів сімдесят від моєї голови. Якби я швидше їхав, чи вже... Ну, це Господь просто зберіг мене. Я на наступний ранок я приїхав на це місце е, і о шостій ранку подивитися, бо можна було ранком заїжджати.
І тут було просто перепахане поле. Тобто те місце, де було, там асфальту не було, там груди землі замершої, отаке все. От, і я зрозумів, побачив дірки в, в будинку, і я зрозумів, що якби я не зміг виїхати, якби по якійсь причині цей осколок нарушив би щось в машині, що машина б не поїхала, то мене б там просто, ну, я б там загинув. Ми настільки відчували присутність Божу, що здавалося, що Божий захист можна потрогати фізично. І коли нам запитували, що, чим вам допомогти, що вам привезти, чи переслати, чи гроші, чи бензин, ми казали, в першу чергу, будь ласка, моліться за нас. Моліться. Бо, ну, можна загинути з повним баком палива, можна загинути з повними карманами грошей. А що толку? Ми просили, тільки, будь ласка, не переставайте за нас молитися.
Молитви допомагали Петрові діставатися таких місць, куди могли заходити лише військові.
Дзвонить мені товариш і каже, що у вас під Харковом загинув е, хлопець е, з нашого міста, там, з нашої церкви. Треба його забрати. Я кажу, ну розказуй дані. Він мене звів з батьком, батько розказав, яке село, і дійсно воно було під окупацією, це село. І ось, ось тільки ці дні, коли його вибивають від тіля росіян. Я поїхав в поліцію, розказав дані, де знаходиться, паспортні дані. Батько прислав мені фотографію паспорта. Е, я взяв дозвіл в поліції їхати забрати тіло. Але ж туди ніхто не пускав. Бо там була сіра зона, там якраз тільки поступово йшла зачистка території після того, як вибили росіян оттуда, вони там ховалися по, по підвалах, по всьому. І я їду по одному маршруту, нас блокують. Ми з товаришем на бусику їхали. Їду по другому, не пускають. Їду по третьому, просто не пускають. І я вже думав, ну все, ну я, я все, що я міг, всі дороги, які я знав до того села, перекриті, не пускають, ви що, туди нельзя, там працює армія. І ну, один хлопець на блокпосту каже, ну попробуйте ще там, ну і розказав. І я думаю, ну що? І ставлю і кажу, Господі, якщо цей четвертий раз ми не проїжджаємо, я просто дзвоню, кажу, вибач, друже, ми не змогли. Ну ти не все можеш зробити, що хочеш. І ми їдемо, і я показую на блокпосту дозвіл від поліції, що можна забрати тіло, кажу, там і там. От. Е, кажуть, ну я не знаю, каже, чи пропустять тебе, їдь там, коротше, є хлопці, е, ось їдьте за танком. І їде перед нами танк, каже, а там скажете, розкажете, куди ви, пропустять, пропустять, не пропустять, не пропустять. І ми під, їдемо за танком, перед нами танк, Військові наші на танку їдуть туди ж, куди і ми, бо там має бути зачистка. І ми приїжджаємо туди, стоять наші воїни, планують, там що то, то, то по рації дивиться, передає, каже, тут два карандаша в коробочці приїхало. Ну, це так нас ще ніхто не називав. Два карандаша в коробочці. Каже, і в них пере, перемовини підходять, кажуть, як ви тут оказались, вас тут не должно бути. Я кажу, ну нас пропустили, дивіться, в нас від поліції дозвіл, ну, от, і все. Вони кажуть, в дві години почнеться зачистка. А ми приїхали в дванадцять. В дві години ви повинні до другої години виїхати. Ми поїхали, під'їжджаємо. Що то за будівля? Приватна будівля двоповерхова, був ребцентр від церкви. І, то, і там були люди, багато людей було. І росіяни, коли окупували те село, вони ходили, спілкувалися, випитували, хто є тут хто. І двоє росіян, був танк на горі, і вони спустилися по цій вулиці, прийшли, вони прийшли поспілкуватися, хто ви, що ви. Ну, а ті розказали, що ми там колись були залежні, а отут ми звільнилися, ми там віруючі, ми Богу молимося, тут якби центр реабілітації. Ну і побалакали досить мило. Це ті, що вижили, мені розказували. Ті двоє розвернулися, пішли, сіли в свій танк, направили дуло на будинок і вистрелив в будинок. І Ілюха, хлопець, якого я е, мав забрати, він загинув. Е, але я думав, що він один загинув. Ми приїхали, кажемо, ми за тілом. А вони кажуть, а кого саме? Я кажу, а що тут декілька? Троє. Я кажу, ну ми можемо забрати тільки одного, ось цього і цього. Вони заводять, лежать тіла і, і кажуть, ось Ілюха. А в нього там від голови тільки там, ну, борода, губа. А мені батько прислав фотографію паспорта. Я кажу, а як я впізнаю? Та це Ілюха, ми ж тут всі. Вон дивіться, той, той. В ті цілі вони, вони загинули, але вони більш-менш цілі. І кажу, ну давайте погрузимо. Ні, ви грузіть, вже три дня пройшло, ми не будемо. Ну, ото так ми з другом взяли простирадло, погрузили, положили в машину і повезли в морг. Я повіз в морг. І коли ми привезли до моргу, то те, що ми побачили, це було жутко. Просто на вулиці, під стіною, звалище тіл.
Сині, чорні, білі, красні, отаке все. Картина страшна. Отака вузенька дорожка, щоб пройти. І справа, і зліва, попід стінами лежать тіла людей. Поки йшла ця експертиза, заключення, дозвіл на поховання морг мав, мав видати. Я купив гроб, купив хрест, взяв у батьків всі дані і вже приїхав забирати Ілью з красивим гробом. І коли я привіз, то от саме таке жутке, що це коли його мати кинулася цілувати мені ноги. І от після того, то як, як мати кинулася цілувати мені ноги, що я просто тіло привіз, от я повертався до, назад з цієї поїздки, плакав. Для мене ті, хто забирають полеглих воїнів з поля бою, це коли я бачу буса з написом там на щиті, чи ще бачу, що це евакуаційні ті, що тіла, для мене це люди, ну, герої. Також, бо ну, я трошки вже зрозумів, що це таке.
Щоденний ризик став буденністю для Петра, а деокупація Харківської області спонукала пастора до нової місії.
Харків тут як, ну, руська рулетка. Тобто тут прилетіти може будь-куди, і це може бути С триста, це може бути якийсь корявий північно-корейський снаряд, якийсь, це може бути КАБ, ФАБ, і в будь-який район. Каби перелітають все місто і можуть впасти будь-де. Ну, треба розуміти, що перш за все ми є служителі Божі, служителі церкви, пастора, диякони. І наша діяльність зараз направлена на те, щоб нести Слово Боже на деокуповані території і саме зараз звіщати вістку про Ісуса Христа. І коли ми проводили якісь зібрання, співали для людей, пропонували помолитися за людей, і люди вже нам почали казати: слухайте, ну ми вже сюди ходимо до вас не за допомогу, у нас все є. Ми, нам приємно вас бачити, і те, що ви говорите нам, зцілює наші серця. І ми зрозуміли, що треба рухатися далі. Тобто воно в нас було поетапно. І ми почали працювати над відкриттям церков. І безпосередньо, що є дуже для мене великою радістю, що в місті Ізюм ми відкрили церкву. Я пам'ятаю свій перший приїзд після деокупації в Ізюм. Я їхав е, насторожено, е, думаючи, а як люди зустрінуть нас? От люди пережили окупацію. Місто дуже зруйновано, дуже побите. Е, там оці ж поховання людей закатованих, ці кладовища, які росіяни створили. Думаю, от ми приїдемо, почнемо їм казати за Бога, як вони нас зустрінуть, що вони скажуть в ответ.
Я очікував, що почую якусь образу на Бога. Але коли ми приїхали, ми почали спілкуватися з людьми, а люди кажуть: слава Богу, що ви приїхали, слава Богу, що нас звільнили, слава Богу, що ми живі. Ми не відчували, що люди ображені на Бога, ми не відчували, що люди ображені на країну, чи на армію, чи ще на щось. Навпроти, ми відчували сприйняття, що люди приймають, люди раді. І тоді ми звернулись теж до людей. Чи хочете ви, щоб на регулярній основі у вас було богослужіння, проходило от молитви, пісні? Хочемо. Допоможіть знайти приміщення, бо все зруйновано. І нас запросили, було приміщення таке у нас, і кажуть, ось тут можна збиратися. Ми прийшли туди, і я дивлюсь, там було багато ящиків з-під снарядів, російських снарядів, порожніх ящиків. І я кажу, о, так у нас тут вже і крісла є.
Скамейки розставляємо в домі молитви. Да, дом молитви. Це таке благословення, що ці скамейки в нас є, бо прийшлось би стояти.
Ми почали розставляти ці ящики рядами, накривати е, скатертинами, і люди сиділи на ящиках з-під снарядів, як на е, стільцях. І двадцять першого, двадцять п'ятого лютого, через один рік і один день від початку повномасштабного вторгнення в місті Ізюмі розпочала роботу церква Свята Трійця, місто Ізюм. Перше богослужіння, і з тих пір в нас зараз відвідує близько сотні людей кожного разу, двічі на тиждень у нас проходять зібрання. І це не тільки Ізюм, і інші населені пункти Харківщини.
Молитва, віра та надія – три компоненти, на яких тримається служіння, вважає пастор Петро Лобойко.
Я більше хотів би звернутися до віруючих людей. Ми не маємо права втрачати надію. Мені здається, що якщо вже віруючі опустять руки і втратять надію, і скажуть, що в цій країні нема майбутнього, ну то це крайня точка. Не можна цього допускати. Треба до останнього вірити, боротися. Дуже багато зараз йде ропота на країну, на владу. І тут нічого дивного. Тобто це звичайна реакція світського суспільства в критичний момент. Віруючим не можна під це піддаватися. Не можна віруючим впадати в паніку, в відчай, опускати руки. І як ми бачимо зараз у себе тут на Харківщині, зараз такий для нас тут час жнив. Ніколи люди не слухають так благу звістку, як тоді, коли в них перед носом смерть.
І коли, коли вони смерть не тільки бачать, що хтось помирає, вони розуміють, що і вони можуть померти. І от коли близько смерть, люди дуже уважно чують, чують про, про Господа. І хочуть слухати, і відкриті слухати, і сприймають, і хрестяться, і вірують, і ми бачимо це своїми очима. І ми відчуваємо цей період зараз жнив. Якщо хто бачить себе служителем Божим, хто хоче служити Богу, віддано, посвячено, приїжджайте на Харківщину, тут є де, тут є що робити, тут є з ким робити, тут є хто буде справа і зліва від тебе, і будемо працювати. Роботи дуже багато.